Е, Георгій, яка відмінність гарної тканини від поганої?
Добрий день. В попередній серії ми з'ясували, що як і в інших індустріях є ти- три типи продукту. Перший тип — це Wow, преміум клас, другий — це окей, і третій — це не окей. Е, В нашій швейній індустрії так само. Тобто в попередній серії ми з'ясували, що є тканина преміум класа. Отака. На цвіт ви не звертайте уваги. Це просто для наглядності я зробив різні е, ну, тканини різного кольору, щоб якось їх відрізняти. А оце тканина не окей. От чим вони відрізняються? Відповідаю. Перше питання — це сировина. Тобто, як в будь-якій галузі, от є молоко з коровки з айпільських луга, луга, а є сухе молоко. От продукт, який виходить в ітогі, сильно різний. Так і в тканині. Є, ну, как би, преміум класа сировина, а є сировина на букву Г, як я і говорив. Це питання перше. Друге питання — це співвідношення бавовни і поліестеру. Тобто тут в преміум класі шістдесят бавовни і сорок поліефіра. А тут вісімдесят відсотків поліефіра і двадцять відсотків бавовни. Знову ж таки, якість цих матеріалів, вона зовсім різна. Фактор номер два – це щільність тканини. Тобто тут, дай Бог, двісті є, а тут двісті шістдесят. Це, ну, відчутна різниця. Третє важливе питання – сама технологія виробництва тканини. Тобто є, ну, как би, високотехнологічне, круте виробництво там, з каландріруванням і так далі, а є просто там в гаражики десь там люди на коліні щось роблять. І в ітогі і виходить тканина преміум класу і тканина гівно. От щоб ви знали різницю. І якби це, ну, не якісь там видумки когось, це реальні факти. Дякую за увагу.